Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо стежити за актуальною ситуацією в країні. І нагадаю також, що наш етер ви можете дивитися у форматі онлайн на офіційній фейсбук-сторінці телеканалу TV7+. 24 липня Український ветеранський фонд оголосив про старт конкурсу фінансування для громадських організацій «Варто. Шлях відновлення». За умовами проєкту фінансування можуть отримати громадські організації, які надають ветеранам, їхнім родинам, а також сім'ям полеглих захисників і захисниць можливості реабілітації через фізичну активність. Детальніше про реалізацію проєкту ми поговоримо із заступницею виконавчого директора Українського ветеранського фонду Ніна Роговець доєднується до нашого етеру. Вітаю вас і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Наскільки це нова ідея для Українського ветеранського фонду, чи схожі проєкти ви вже реалізовували?
Насправді ідея не нова. Ми реалізовували проекти, саме реінтеграцію наших ветеранів до цивільного життя через різні активності, в тому числі і фізичні активності. Програми попередніх для громадських організацій, громадських об'єднань були, знаєте, загальні, можна було подаватися от на будь-яку тематику конкурсу. А тут уже такий більш вузькопрофільний конкурс ми все ж таки вирішили оголосити для того, щоб доєднати ті організації, які займаються саме поверненням наших ветеранів через фізичні активності. Тобто ми маємо на увазі це і облаштування необхідної інфраструктури, тобто центрів з фізичної реабілітації, клубів, секцій для проведення тренувальних заходів для ветеранів. Також ми чекаємо проекти, які спрямовані на організацію проведення різних заходів, тренувань для ветеранів під керівництвом кваліфікованих тренерів, реабілітологів, спрямованих на підвищення їх рухової активності та залучення до активного способу життя. Ну і, звичайно, проведення масових заходів, змагань фізичної активності для ветеранів, у тому числі ветеранів з видимою і невидимою інвалідністю.
Угу.
Ну, цей конкурс такий більш вузькопрофільний, скажімо.
Щодо громадських організацій, які можуть взяти участь, власне, у проєкті, розкажіть детальніше про те, які до них стоять вимоги.
А вимоги взагалі громадські організації, статутної діяльності яких передбачено робота з ветеранами, ветеранками, з членами родини загиблих ветеранів, всі можуть подаватися. Єдиний є момент, що громадська організація має працювати не менше року. А так, будь ласка, усі, у яких в статутній діяльності передбачено, що вони займаються саме реінтеграцією ветеранів.
Угу. Який буде обсяг фінансування для кожної з організацій?
Обсяг фінансування від 500 тисяч до 1 мільйона гривень.
Ці кошти, власне, можна буде витратити на що? Чи є у вас якийсь певний перелік того, власне, на що можна буде витрачати кошти?
Так, перелік, в принципі, я вам вже сказала, це облаштування необхідної інфраструктури, це центри, клуби, це проведення масових заходів спортивних і це організація проведення тренувань для ветеранів під керівництвом тренерів, реабілітологів, спрямованих на підвищення рухової активності ветеранів.
Угу. Чи якісь типи фізичної активності є пріоритетними, до прикладу, які реалізовують громадські організації?
Ні, немає. Все, що фізична активність, все, що стосується саме цього напрямку, будь ласка, ми чекаємо ваших заявок.
Як будете визначати ті організації, які отримають фінансування?
Відповідно до порядку проведення конкурсних відборів, який є затвердженим Міністерством у справах ветеранів і відповідно до якого працює Український ветеранський фонд, ми створюємо експертну раду, в якій працюють, до якої залучаємо, точніше, трьох незалежних експертів. Вони не є працівниками фонду, фахівцями фонду, це зовні залучені люди, які мають відповідний досвід і в бюджетуванні, і в проведенні різних заходів і тому подібне. І вони вже оцінюють проєктні заявки, які надійшли до Українського ветеранського фонду. У них є шкала оцінювання, відповідно до якої кожен пункт оцінюється проєктної заявки кошторису. І тоді вже виставляється загальний бал. Після того, як загальний бал виставився, наші заявники, так їх називаємо, громадські організації, мають час на доопрацювання своїх документів. Вони їх надсилають, потім захищають свої проєкти, свої ідеї на відкритій презентації проєктів, і після цього уже експерти другий раз виставляють уже остаточні бали. Ну і на потім певна кількість з цих громадських організацій і об'єднань стають переможцями. Ось така процедура.
У вас також стартував і конкурсний добір експертів до експертної ради Українського ветеранського фонду, зокрема і для проєктів «Варто шлях відновлення». Кого запрошуєте до співпраці, які вимоги до кандидатів?
Запрошуємо тих людей, які займаються громадською діяльністю, які отримували і реалізовували проект відповідно до грантів, які вони отримували, у тих людей, які мають досвід в цій справі. І, звичайно, в даному конкурсі пріоритетом будуть ті люди, які саме займалися фізичною активністю для ветеранів, ветеранок, які отримували на це кошти, які реалізовували такі проекти. Тому в цьому випадку будемо більше, звичайно, звертати увагу на цих людей і, мабуть, все ж таки переможцями, експертами стануть вони, ті, хто розуміється в цій справі.
Як подати заявку на добір до експертної ради?
Заявку подати є у нас на сайті Українського ветеранського фонду відповідна інформація. Туди ми заходимо, взагалі нічого складного немає. Якщо є якісь запитання, то можна завжди звернутися на електронну пошту Українського ветеранського фонду. Ми дуже в короткі терміни скомунікуємо ту людину, яка не може знайти відповідну інформацію з відповідним фахівцем фонду, і фахівець фонду розкаже, підкаже, покаже все, скомунікуємо, все налагодимо. Тому питань тут не має бути. Якщо хтось бажає, але не знає, як не можна знайти на сайті, будь ласка, є сайт, адреса пошти Українського фонду, пишіть, ми вас одразу скомунікуємо.
Щодо проєкту «Варто шлях відновлення», 24 липня стартували, власне, прийом заявок. Чи за ці 2 дні ви вже побачили якусь активність громадських організацій?
Так, за ці 2 дні ми побачили достатньо хорошу активність, тобто громадські організації за подачі своїх заявок мають зареєструватися, знову ж таки, через сайт Українського ветеранського фонду в системі і там уже подати заявку. Ми бачимо, що вже громадські організації більше 10 зареєструвалися, тобто ми розуміємо, вони вже готують подачу заявок, і це, в принципі, для декількох днів дуже хороший результат.
Скільки ще триватиме, власне, подача заявок?
Тому так. Подача заявок у нас триває до 18 годин серпня.
Угу.
Тобто час, в принципі, дуже-дуже достатньо, аби якісно підготувати.
Які етапи далі будуть реалізації проєкту після прийому заявок? Що буде далі?
Після прийому проєктний відділ Українського ветеранського фонду аналізує їх, ці заявки, аналізує технічний відбір. Тобто дивиться, наші фахівці, фахівчині дивляться, чи відповідають поданий пакет документів. Якщо все добре, то тоді дає заявку ту чи іншу на експерт оцінювання. Якщо ж ми маємо певні зауваження, відповідно заявку громадська організація має.
Пані Ніно, ми зараз вам перетелефонуємо для того, аби відновити зв'язок. Як бачимо, зараз маємо проблеми зі зв'язком. Нагадаю, що ми працюємо в прямому етері. Обов'язково залишайтеся з нами на нашій офіційній фейсбук-сторінці TV7+ і залишайте там свої питання, які ми озвучимо у прямому етері обов'язково. Пані Ніно, чи чуєте нас?
Чую вас.
Так, будемо сподіватися, що будемо вас і бачити, і чути краще, власне. От якщо говорити так про реалізацію етапи далі, чи можемо ми ще раз це проговорити?
Так, реалізація, як тільки громадська організація об'єднання подали повний пакет документів через сайт Українського ветеранського фонду, проєктний відділ фонду аналізує на кількісні і якісні показники, тобто перевіряє повноту поданих документів, правильність їх оформлення. Якщо все добре, то відправляють на експертне оцінювання. Якщо ж маємо зауваження до пакету документів, то наша громадська ця організація отримує від нас листа з повним переліком зауважень, і вони мають 5 днів на те, щоб ці зауваження усунути. Якщо вони усувають, вони далі йдуть до експертів, якщо ж ні, ну, тоді, значить, не приймають участі в конкурсному відборі.
Угу. Для тих громадських організацій, хто, можливо, вперше візьме участь у таких конкурсах, чи є від вас от підтримка, власне, якесь консультування, чи можна звертатись?
Так, звичайно, для тих, хто вперше подається, вдруге, чи взагалі на кожну конкурсну програму до нас подається, у нас є підтримка, ми проводимо воркшопи. Що таке воркшоп? Це зустріч, яка триває онлайн, на ній присутні всі необхідні фахівці фонду, на які ми консультуємо, розповідаємо, як заповнювати проєктну заявку, кошторис, які документи потрібні, які вимоги до документів. Повністю все-все. Далі ми маємо формат спілкування, запитання, відповіді. Ці зустрічі у нас такі достатньо довготривалі і тяжкі, вони близько 3 годин тривають кожна, але вони дуже-дуже результативні і дуже потрібні для наших громадських організацій. Тому так, ми плануємо проводити такі консультування. Уже найближче ми плануємо провести 1 серпня. Ми будемо анонсувати про цей воркшоп. Тому пропоную нашим громадським організаціям і об'єднанням слідкувати за новинами у нас на сайті та на сторінках наших у соціальних мережах. Ми там все-все-все детально завжди інформуємо і завжди заздалегідь.
Чи є обмежена кількість тих, хто, власне, отримає кошти для реалізації своїх проєктів на місцях?
Знаєте, поки що не можу нічого з цього приводу сказати. Все залежить від того, яка кількість громадських організацій подадуться і яка кількість з них пройдуть технічний відбір, тобто яку кількість ми передамо на оцінювання наших експертів.
Угу.
Тому поки що сказати не можу.
Чи після надання коштів буде далі моніторинг за тим, що буде відбуватися у громадських організаціях після отримання фінансування?
Так, звичайно, наші переможці отримують кошти на реалізацію їхніх проєктів відповідно до графіку. Тобто кожен Кожен проєкт ділиться на етапи. Кожен цей етап триває 3 місяці. Мінімальна кількість етапів 2, максимальна 4. І от ми на кожен етап виділяємо кошти. Заявник наша громадська організація отримала ці кошти на перший етап, вони реалізували перший етап, потім нам відзвітувалися, а знову ж таки звітування – це і кількісні, і якісні показники, і всі фінансові документи, абсолютно всі, тому що це бюджетні кошти, і, звичайно, звітування у нас дуже строге в цьому плані, ми ніяких поступок не даємо. Як тільки всі документи є, всі документи наявні, звітність затверджується, і тоді наші переможці отримують кошти на реалізацію другого етапу своїх проєктів. І от таким чином, поки проєкт не буде повністю реалізований.
А чи є якийсь обмежений час для того, аби громадська організація змогла втілити свій проєкт?
Так, максимально у нас триває реалізація проєкту один рік, тобто 4.
Зник у нас зв'язок із пані Ніною. Зараз намагаємося його відновити. І нагадаю, власне, що ми говоримо про діяльність Українського ветеранського фонду, а зокрема про їхній проєкт «Варто. Шлях відновлення». Це проєкт для громадських організацій, де, власне, вони можуть отримати кошти для фізичної реабілітації ветеранів. Чи чуєте нас, пані Ніно?
Так, чую, що зв'язком сьогодні геть погано.
Так, от, власне, щодо реалізації проєкту, скільки матиме часу організація?
Організація сама вирішує, скільки часу їй потрібно для того, щоб реалізувати проект.
Угу.
Але це має бути не менше 6 місяців, тобто не менше 2 етапів, і максимально це 12 місяців, тобто 4 етапи.
Ми стежимо за діяльністю Українського ветеранського фонду, власне, і часто з вами спілкуємося в етерах про ті проєкти, які ви реалізовуєте. Власне, зараз над чим ще працюєте?
Наразі ми маємо ще проекти переможці наші, які стали в 2023 році, тобто вони закінчують реалізацію своїх проєктів, це і громадські організації, а також наші переможці, хлопці і дівчата, ветерани, ветеранки, члени родини загиблих ветеранів, які реалізовують свої бізнес-ідеї або масштабують свої бізнеси існуючі. Тобто 23-й рік у нас активно зараз фіналізується уже на завершальному етапі. І ми також провели весною цього року конкурс для, знову ж таки, наших реалізації бізнес-ідей нашими ветеранами. І от зараз вони почали реалізовувати ці свої бізнес-ідеї, тому ми також над цим працюємо, над звітуванням, над консультуванням там, де необхідно для наших ветеранів. Тому робота йде в Українському ветеранському фонді постійно.
Ми вам дякуємо, пані Ніно, що ви доєднались до марафону TV7+. З нами на зв'язку була заступниця виконавчого директора Українського ветеранського фонду Ніна Роговець. Я нагадаю, говорили про реалізацію проєкту для громадських організацій «Варто. Шлях відновлення».